ставитесь до ідеї проведення референдуму щодо поступок українськими територіями. Проти, категорично. Чому? Ну е, дивіться, як е, в минулому військовий, я проти такого референдуму, тому що я рахую, це наша держава і наша земля, і ми не повинні її віддавати просто так воно. Ну, поступки бажано було б не робити, на мою думку, але. Ситуація зараз така, що не зрозуміло взагалі, чим це закінчиться. В будь-якому випадку перемовини будуть не зовсім на наших умовах, не кріпко на наших умовах. Тому з приводу референдуму і конкретних точок, якихось, на яких ми будемо стояти, складно сказати. Але, звичайно, мені, на мою думку, здається, що все ж таки, як мінімум, Кримом, поступиться, доведеться. Ну, я думаю, що можна провести. Провести серед населення. Я проти поступок територіями. Тому але чому за референдум? Ну, треба почути навіть, думку кожної людини, щоб зробити виставки, щоб потім пан Зеленський не був винуватий, що він один прийняв рішення. Я думаю, це один ну, це єдиний вихід. Провести референдум, інакше не можна ніяк. З цим, ну як з цим розбиратись, якийсь закон чи що. Але, думаю, він не на часі зараз референдум і не про що говорити. Але це єдиний шлях, можливо, в майбутньому референдум провести. Але подивимось, життя бентежне. Чому єдиний шлях? Я не знаю як, або відвоювати території. А якщо в даній ситуації я просто не знаю про що можна говорити і про що. Так, да, великі втрати, але. Так, може бути ще більше. І там на тих територіях знаходяться ж наші люди, які теж треба визволяти. Як ви ставитесь до ідеї проведення референдуму щодо поступок території України? Категорично, ні, бо ми із Луганської, Луганської області, області ми, ми не хочемо, щоб ми наші хочемо. території віддавали. Чому ми то вигнали з дому. І ми ж ми ждемо, надіємося, ми віримо, що діти наші захищають з Луганщини, чи... з нашого селища. Ну, син О, скільки мене дітей служу, загинуло? І ми не хочемо катерично проти вищо. Це і завтра він прийде. Він завтра все рівно здасть. Ми були рік під окупацією, він все рівно завтра прийде і знову. Він буде далі, йти. Це не люди. Нам треба робити все, щоб відвоювати території, які там були хоча б до 2014 року. Хоча б я підтримую. Максимально. Який референдум можна проводити? Це взагалі нонсенс. Про, і тим більше про територію. Україна не подільна. І вона повинна Дуже. бути в, в межах 91-го року.